Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Таке важливе попередження. Зараз розповім, чому важливе. Тому що Центр громадського здоров'я попередив, що на Київщині зафіксовано спалах нового вірусу Коксакі. Коксакі. Так він носить назву. І в чому проблема? Здавалося б, вірус, да, ми вже привикли, і коронавірус пережили, і все інше, слава Богу. Але суть цього вірусу, що його не можна лікувати самостійно. Тобто, якщо він цей, то треба обов'язково звертатись до лікарні. При самостійному лікуванні можна зробити лише гірше. Дуже схожий на гарячку і лихоманку, але є ряд відмінностей, по яким можна визначити, що це саме він. Тож, давайте я вам детально розповім, розповім, як вберігатися, щоб, ну, знаєте, якщо кажуть, що десь в одному місті виявлено, то зазвичай потім йде в другому, в третьому, в п'ятому, десятому і потім ого-го, скрізь. Е, ну, така практика так відбувалася завжди. Да? Тому е, давайте детально розберемо, щоб ви були в курсі, щоб могли його відрізнити. Ще раз попереджу, чому я про нього розповідаю, тому що там чіткий припис, що не можна лікувати самостійно. А більшість людей як нас лікується правильно, або не лікується взагалі, або самостійно. Типу, або само пройде, або щось вип'ю та й поможе, а воно так не працює. Тож, розбираємось. Так, на Київщині вже захворіли тринадцять дітей від нового вірусу Коксакі. Симптоми схожі на ГРВІ, це температура, біль у горлі, головний біль, нудота, діарея. Але головна відмінність в тому, що з'являються водянисті пухирці у роті, на долонях і ступнях. Водянисті пухирці – оце сама головна відмінність. І як тільки таке бачите, знайте, що цей вірус Коксакі і його самому лікувати не можна. Потрібно відразу звертатись в лікарню. Давайте я почитаю ще, як вберегтися і що про це взагалі каже Центр громадського здоров'я України. Як зазначили, а, і ще дуже важливий нюанс, крім тих симптомів, як ГРВІ, він може, і в більшості випадків то робить, уразити серце чи нервову систему. Тобто він проникає аж туди і робить незворотні вже ураження. Лікувати самостійно, ще раз повторюсь, не можна. І як зазначили у Центрі громадського здоров'я України, станом на четверте листопада дванадцять з тринадцяти хворих дітей завершили лікування та повністю одужали. Ще одна дитина залишається під наглядом медиків і отримує необхідну допомогу. Фахівці проводять епідеміологічне, боже, ці медичні слівці, вони завжди такі важкі, що капець, розслідування, щоб з'ясувати причини та умови, які сприяли поширенню інфекції. Водночас нових випадків захворювання поки що не зареєстровано. У регіоні діє комплекс протиепідемічних заходів, спрямованих на локалізацію і ліквідацію спалаху. Я так розумію, в тому місці, де знайшли, там все обробляють і тому подібне. Вірус Коксакі належить групі, до групи ентеровірусів і можуть викликати широкий спектр симптомів від легкого нездужання до серйозних уражень серця або нервової системи. Специфічної вакцини проти них не існує. Тому головним засобом профілактики залишається дотримання елементарних правил, як уберегтися від інфекції. Дотримуйтесь гігієни, регулярно мийте руки з милом після туалету, перед їдою та після прогулянок. Не торкайтесь обличчя немитими руками, не купайтесь у водоймах із сумнівною чистотою. Ну, зараз купатись в водоймах, я думаю, що взагалі ніхто не купається, але тим не менше. Контролюйте якість води та харчування, пийте лише кипячену воду або в пляшках, ретельно мийте овочі та фрукти, не вживайте їжу з несанкціонованих місць торгівлі. Підтримуйте чистоту в оселі, регулярно провітрюйте приміщення, дезінфікуйте поверхні, дверні ручки, дитячі іграшки. Зміцнюйте імунітет, споживайте свіжі овочі, фрукти, білкові продукти, бувайте на свіжому повітрі, займайтесь фізичною активністю та дотримуйтесь режиму сну. Тобто бачимо, з е, методів уберегтися це саме елементарщина, тобто немає якихось специфічних таких, да, там як при коронавірусі, давайте всі в маски, давайте скрізь антисептик цей висів, ні, тут такого нема. Але оце все елементарщину радять робити. Ну, її завжди, типу, треба робити, е, надо, ключове слово. Якщо у вас або вашої дитини з'явилися ознаки хвороби, підвищення температури, висипання, біль у горлі чи м'язах, негайно зверніться до лікаря. Самолікування може бути небезпечним. От дивіться, одна стаття, а аж три рази повідомили, що про небезпечність самолікування. Пам'ятайте, головне дотримання е, звичайних правил гігієни, найпростіший і водночас найефективніший спосіб уберегти себе та дитину від вірусів Коксакі, та не лише від них, а й від багатьох інших інфекцій загалом. Таке додали у Центрі громадського здоров'я. Ну, рекомендації, я вам скажу так собі, да? Але, тим не менше, вони працюють. Тобто, ну, в нашому житті завжди саме елементарщина саме краще працює. Е, ще раз повторюсь, що не бажано його лікувати, ну, взагалі не радять лікувати самому. Значить, там якесь специфічне лікування і простий якийсь противірусний препарат не поможе. І з основних причин, да, якщо знати, це висипи на долонях, ступнях і ротовій порожнині, такі водянисті пухирці, як кропивою, пожалуйста. І не затягуйте, якщо таке побачили, тому що може зацепити серце і нервову систему. Я ж далі слідкую за всіма актуальними новинами, вам розповідаю, тому до нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.